А ви знали, що більшість українських прізвищ – це козацькі прізвиська? І вони з'являлися не в кабінетах, а просто на Січі, за вчинки, характер або зовнішність. Коли чоловік ставав козаком, справжнє ім'я часто відходило на другий план. Йому давали прізвисько, яке мало точно описувати людину. Якщо був сміливий, міг стати хоробрим. Якщо мовчазний – мовчуном. Якщо мав чорне волосся – чорним або чорненком. Так з'явилися прізвища на кшталт Непийвода, Загубинога, Перебийніс, Кривоніс, Швидкий, Сміливий. Дуже часто прізвище утворювалося від імені батька. Іван Іваненко, Петро Петренко, Сава Савченко. Суфікси «енко», «чук», «юк» означали «син когось». І це була ознака козацького походження. А ще козаки часто змінювали прізвища навмисно, щоб сховати минуле, втекти від панів або почати нове життя. Тому козацькі прізвища – це не просто слова. Це характер, свобода і історія, яка досі живе в наших паспортах.